Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Працевлаштованих на Черкащині стає більше. Фахівці яких спеціальностей наразі найбільш затребувані. Гендерна рівність на 4 роки. Детінізація мінус, податки на прибуток плюс 82 мільйони гривень. Черкащина знову серед лідерів в Україні зі збору податків. П'ятірка найзаможніших жінок світу. І наостанок традиційно про ситуацію на валютному та паливному ринках. В той час, як у Європейському Союзі офіційний рівень безробіття стрімко зростає, в Україні за останній час він знизився на 1,5%. І це при тому, що практично 5 мільйонів українців працюють нелегально і практично ніде не зареєстровані. А яка ситуація з працевлаштуванням на Черкащині? Дивіться детальніше у наступному сюжеті. 26 листопада уряд схвалив концепцію модернізації центру зайнятості, який вступить в дію вже з наступного року. Реорганізація установи і надання їй статусу центрального органу виконавчої влади з питань зайнятості поліпшить його роботу і надасть більше повноважень для реалізації державної політики.
Це дасть можливості працівникам даного органу розробляти ті підзаконні нормативні документи, які необхідні для реалізації питань служби зайнятості і зайнятості населення нашої держави для оперативнішого їх вирішення, прийняття, ну і примінення в роботі.
А на відміну від світових тенденцій зростаючого безробіття, ситуація в Україні в порівнянні з минулорічними показниками покращилася, знизившись майже на 1,5%.
Сам ринок праці, він не може бути відособленим. Він є результатом і демографічних ситуацій, і розвитку економіки, взагалі всього фінансово-економічного стану держави. Уряд нашої держави чи керівництво держави зуміло до мінімуму звести наслідки світової кризи в державі, це раз. Ну і не можу не відмітити системність у роботі самої служби зайнятості. Тому покращення цієї ситуації як в регіоні, так і в державі в цілому, звичайно, не міг не відобразитися і на ринку праці. Тому ми констатуємо про те, що Рівень безробіття населення скорочується в порівнянні з відповідним періодом минулого року і станом на сьогоднішній день становить 9,4%, а рівень зайнятості зростає і сьогодні становить 59.
Попитом на ринку праці сьогодні користуються водії, продавці, кухарі, менеджери зі збуту, бухгалтери та економісти. Хоча при, здається, великому переліку наявних вакансій оплата праці здебільшого мінімальна, що і стримує потенційних робітників. Державною податковою службою у Черкаській області знову встановлено рекорди зі збору податків. Тепер на прибуток. Темп росту 131,5%. З початку року до державного бюджету зібрано 347 мільйонів гривень, а це на 82 мільйони гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. На 1 листопада 2012 року податок на прибуток сплачують понад 6,5 тисяч платників Черкаської області.
Зростання надходжень податку відбувається як наслідок ефективної роботи із руйнування схем мінімізації податкових зобов'язань, ухилення від сплати податків, так і результат дії відповідних положень Податкового кодексу України.
Загалом за 9 місяців цього року платниками податку на прибуток задекларовано дохід, що враховується при визначенні оподаткованого прибутку в сумі 33 мільйони 382 тисячі гривень. Нарахування податку на прибуток за деклараціями становить 274 мільйони гривень. 2,5 тисячі черкаських роботодавців підвищили зарплатню працівникам. Такі наслідки роз'яснювальної роботи Державної податкової служби у Черкаській області. За 10 місяців поточного року податківці поспілкувалися майже з 3 тисячами керівників підприємств та фізичних осіб, які виплачували мінімальну заробітну плату. 8,5 мільйонів гривень зарплатних заборгованостей виплатили 52 підприємствам області. А це індикатор ефективності місцевих податкових органів, зауважив виконуючий обов'язки голови Державної податкової служби у Черкаській області Володимир Коломієць. Він зазначив, що заходи, направлені на забезпечення своєчасної виплати заробітної плати всім працівникам і ліквідацію зарплатних боргів, це не просто вагоме джерело наповнення місцевих бюджетів, це вирішення долі людей. Тож податківці в посиленому режимі і надалі працюватимуть з керівниками підприємств та підприємцями, які відверто ігнорують законодавство про працю і, відповідно, податкове законодавство. Справи злісних порушників податків передають в органи прокуратури. Так, завдяки плідній співпраці 107 зі 199 підприємств з невиправдано низькою зарплатою підвищили оплату праці працівникам і додатково направили до бюджету більше 200 тисяч гривень.
Рівні права жінкам і чоловікам. Днями Кабмін схвалив концепцію державної програми забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків до 2016 року. Забезпечення гендерної рівності у всіх сферах життєдіяльності суспільства і держави є важливою умовою і гарантією забезпечення прав людини та утвердження демократії, запорукою розв'язання соціально-економічних проблем країни, європейської інтеграції та частиною міжнародних зобов'язань держави, вважають у міністерстві.
У березні минулого року соціологи оприлюднили результати чергового дослідження. Виявилося, що у структурі української влади лише 8% посад належить жінкам, решта – чоловікам. У країнах Європи ситуація трохи краща. Наприклад, у Данії 36% всіх парламентарів – жінки, у Норвегії – 38%. В Україні реалії такі, що чим вища посада, тим менше шансів у жінки отримати її. Правда, у міністерствах соціальної спрямованості, освіта, охорона здоров'я цей відсоток вищий, у Міністерстві економіки – нижчий. Підтверджують результати соцдослідження експерти програми рівних можливостей та прав жінок в Україні, спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН. У державній службі 7 рангів. Чим вищий ранг, тим менше там жінок. Міністрів та заступників міністрів менше 10%, а от спеціалістів близько 75%. Це лише один приклад гендерної нерівності в нашій країні, але не поодинокий. До такого стану речей суспільство вже звикло і людей це мало дивує. Абсолютна більшість як жінок, так і чоловіків просто не знає свої права, тому про їхнє порушення або не підозрює, або воліє мовчати. У ХХ століття жінки з усього світу започаткували активний міжнародний рух за свої права. Наслідки цієї діяльності особливо відчутні на міжнародному рівні. Держави вперше в історії виявили підтримку захисту прав слабкої статі і визнали необхідність досягнення справжньої рівності в правах і можливостях чоловіків і жінок.
Як свідчить статистика, чоловік зазвичай витрачає на домашні якісь там турботи десь 24 хвилини. Це я тут знайшов таку статистику. Жінка більше 3 годин. Це в сутки. От. Але ж можна цю справу розділити на двох, наприклад. От. І порівну можна ж от цей час приблизно розділити по домашніх якихось там хатніх там справах. От. І от
Я не думаю, що це всім чоловікам така ідея сподобається.
починати, мабуть, треба, ну, безперечно, не всім. От, не всім, і це залежить від того, чим займається конкретний чоловік, от, чи в нього бізнес, чи яка інша робота, чи вистачає в нього часу. Але треба намагатися, ну, хоча б, ну, прагнути до цього.
Сучасна жінка займає надзвичайно вагому планку саме і в соціальному, і економічному, і політичному житті суспільства. Якщо взяти в порівнянні жінку середини 19 століття і провести паралель аж до сучасності, ми можемо сказати, що пройшов дуже великий тернистий шлях.
Проведено паралель між жінкою-українкою або жінкою, яка проживала в Російській імперії, і жінкою-європейкою, то європейські жінки саме замислювались над цим питанням трішечки раніше і досягли більших саме зрушень. Але можна зазначити, що всеукраїнський, всесоюзний з'їзд жінок, який відбувся в 1908 році, саме став тією рушійною силою, яка і пробудила саме боротьбу за рівність між жінкою та чоловікою.
А далі рейтинг найбагатших представниць прекрасної половини людства. Тож п'ятірка найзаможніших жінок планети. П'яту сходинку посідає Сюзанна Клаттен. Її статки оцінюються у 14,6 мільярдів доларів, які вона отримала у спадок. Німкеня володіє 51% акцій фармацевтичної компанії «Алтана» та 12% акцій компанії BMW. Четверту сходинку рейтингу найбагатших жінок планети посідає Іріс Фонтбона, чилійка зі статками у 19,2 мільярди доларів, які вона отримала у спадок від свого чоловіка Андроніко Лаксіка. А це найбільше в світі родовище руди та компанія по виготовленню напоїв Куїненко. На третьому місці Еліс Уолтон з США, яка у 63 роки має статки у 21,2 мільярді доларів, отримані у спадок від батька, засновника компанії Walmart. Друге місце посідає 90-річна француженка Ліліан Бетанкур зі статками у 23,5 мільярді доларів. З 1957 року співвласниця компанії L'Oréal, акції якої отримала спадок від батька, засновника компанії. Найбагатшою жінкою планети із статками у 26,5 мільярдів є 56-річна американка Крісті Уолтон. Свої мільярди вона отримала у спадок від чоловіка Джона у 2005 році. Більша частина капіталу знаходиться в акціях компанії Walmart, заснованої ще в 1962 році. А тепер докладніше про ситуацію на валютному і паливному ринках. Один американський долар купують за 8 гривень 14 копійок, продають за 8 гривень 19 копійок. Євро купують за 10 гривень 49 копійок, продають за 10 гривень 69 копійок. 10 російських рублів купують за 2 гривні 55 копійок, продають за 2 гривні 66 копійок.
Ціни на пальне АЗС Черкащини. А76 від 9 гривень 74 копійок до 10 гривень 69 копійок, А92 від 10 гривень 49 копійок до 11 гривень 9 копійок, А95 від 10 гривень 70 копійок до 11 гривень 39 копійок. Дизельне паливо від 9 гривень 80 копійок до 10 гривень 45 копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!